Привіт, мене звуть Леонід Кантер. І зараз я розкажу вам казочку, в яку майже неможливо повірити. Ось цим табуретом ми вирушаємо в подорож до океану.
У нас виїхало двадцять людей з чотирьох країн.
Это был какой-то взрыв мозга, чтобы все бросить и нести табуретик на океан. Настолько новое, чего никогда в жизни до этого не встречал.
Мрія, вона повинна бути безумна.
Потрібно тридцять три долари, тридцять три центи, ну і табурет.
Саме такий Льоня, саме так він був собою. Оці мандри постійно от по цьому краю величезної скелі під назвою «Життя».
Він постійно створював світи і розширяв межі багатьох людей. Просто так брав і розкривав.
Людина народжується і не задумується над тим, чи це добре, чи погано. Цивілізація людей роз'єднує. Люди вже більше не радіють одне одному.
Почався жестяк, нас е, оточили. Дуже несподівано я режисера перейшов в роль бійця.
Льоня біг з камерою. Це була його зброя, він біг з нею.
Фазанчик пропустиш?
Цей хлопець і інстинкт самозбереження – це різні речі.
Перше, що я...
Це було вже таке пограниччя, це була зовсім інша людина.
Смерті немає.
Ти десь не поряд, побудь зі мною.
І я подумав, що це вбивство. Я думав, що війна його не відпустила.
Що робити нам? Навчитися світити іншим.
Він з свого життя зробив гігантський фільм.
І що тоді? Все, і кінець. Але насправді це був лише початок.